Стоять жоржини мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки, під грушею у дикій моркві до ранку ходять їжаки, а в сні далекому, туманному, не похиляючи траву, дюймовочка в листочку капустяному, я у життя із вічності пливу.
Польові дзвіночки піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам бджілка ночувалась, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони, вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого ж їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав і ними завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх можеш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярд і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко. Українське альфреско. Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Та повен двір любистку цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки уздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хліб. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призьбі сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, І хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.